Є такі пари, у яких вдома все працює. Крани не течуть, плитка не відклеюється, пралка, духова шафа, праска – все працює чітко. Усі лампочки горять і розетки справні. Навіть унітаз бездоганний, якщо не брати до уваги його кришку, яку все ще не закривають. І начебто дрібниця, але в цій дрібниці живе ціла система координат. Сантехніка – лакмус близькості. Вона не бреше. Вона перша помічає, що між вами стало більше за стандартним налаштуванням, ніж за згодою. Кришка унітаза стає знаком, як чашка не прибрана з тумбочки, як зарядний пристрій, залишений в розетці, хоча тисячу разів просили забирати. Як «зараз не можу», що триває вже третій рік. Це така німа мова пари, де слова давно переїхали жити в предмети, у звички, у згайні дрібниці, які чомусь ранять точніше за ніж. Кришка унітаза не трагедія. Але якщо тебе не чують у дрібницях, що буде з важливим? Хтось скаже, ну що такого? Забув опустити кришку, не кінець же світу. Так, не кінець. Але й не початок. Він знову забув, вона знову помітила. І ось тиша, яка важча за грім. Бо трагедія не в кришці, за нею переживання непоміченості, знеціненості, нечуваності. Трагедія в непочутому, що накопичується, у кожній дрібниці, через яку вона сподівалася, що її помітять, у кожному погляді, який упав у порожнечу. Коли вона каже «ти знову забув», часто насправді це означає «мене знову немає у твоїй картині світу, ти неважлива, ти не поруч». А він думає «та просто забув, що за трагедія». Але в психологічній архітектурі пари це не про гігієну, це про кордони, турботу, присутність. Кришка унітаза стає маркером, який означає «я тебе помічаю» або ні. Коли ти не почутий у малому, ти перестаєш вірити, що будеш почутий у великому. І починаєш мовчати про мрії, про страхи, про те, що всередині тебе тоне.
Колись ви розмовляли поглядом, тепер обмінюєтеся списками покупок. Колись він торкався обличчя, тепер торкається клавіатури. Колись він відкривав перед нею двері, тепер не зачиняє навіть кришку унітаза. Але справа не в кришці. Це лише привід, щоб стати тим, хто в парі починає говорити мовчки. Одного разу вона перестає сперечатися, бо всередині все вже ясно. Він не чує, вона не пояснює. Дах на місці, а кришка ні. Стосунки не руйнуються за один вечір. Вони кришаться у деталях, у паузах, у непроговореному. Ви сіли вечеряти і не сказали нічого. Вона не запитала, він не здогадався. Але всередині клацнув вимикач. Я більше не хочу бути дорослою за двох. Вона встала, подивилася, нічого не сказала і ніхто нічого не почув, бо звук не завжди потрібен, щоб почати втрату. Усе, що не сказано, тіло перекладає мовою болю, а любов мовою відчуження. Ти не хочеш конфлікту, але погоджуєшся на зникнення. Інколи любов – це не крик, це чашка, яку ставлять на стіл так обережно, ніби знають, вона може більше не захотіти наповнюватися. Любов не про гучні вчинки, а про те, як людина береже твої прохання, навіть якщо вони звучать мимохідь, навіть якщо це просто кришка, просто жест, просто ти. Часто сварки народжуються з того, що не було враховано. Один рух рукою, один погляд, одна незакрита кришка. А у душі відчуття, що тебе не існує в його жестах. Любов не зникає, вона розпадається на побутові атоми, на згаяні погляди, на заплющені очі при відчинених дверях, на те, що забув, на те, що вже не нагадали. Кохання не перевіряється романтикою, воно перевіряється каналізацією. Якщо ви справляєтесь з цим разом, то може і не так уже й безнадійно все, навіть якщо ви забули купити свічки і вино, навіть якщо кришка знову відкрита. Любов – це навичка. Не кричати, не тікати, не вимагати, а бачити. Бачити, навіть якщо не дивишся. Чути, навіть якщо забуваєш. Закривати кришку не тому, що попросила, а тому, що це жест, у якому ти живеш не один. Любов – це не про те, щоб завжди пам'ятати, а про те, щоб помічати, коли забув. І повертатися.
Важливо не те, чи залишена кришка, а чи можна про це говорити без сорому і звинувачення. Чи можна в парі бути не правим, а справжнім? Чи можна сказати: мені важливо, щоб ти пам'ятав не про кришку, а про мене? Чи можна відповісти: я не думав, що це так для тебе звучить. Тепер буду. Тепер будь. Тепер будь.